Золотими метеликами завітала осінь до міста та парків. Не забула і села, зібрала врожаї. В ліс прийшла, щоб у звірят спитати, як до зими готуються, та розказати про них цікавинки. Ведмідь – це той, хто їсть мед. Ці тварини можуть стояти та ходити на задніх лапах, як людина. Ведмеді – відмінні спортсмени. Вони вміють добре плавати, стрибати, бігати, лазити по деревах. А ще вони мають дуже гарний зір, чудовий слух та чудовий нюх, прекрасно розрізняють кольори. А ще ведмеді дуже розумні. Вони пам'ятають всі свої ягідні та грибні угіддя. Білка – це звір лісовий. А ще білочку називають повітряний акробат. Ви коли-небудь спостерігали за ними, як білочки стрибають з гілки на гілку? Чи помічали ви, що це вона робить за допомогою хвоста? За допомогою хвоста може змінювати напрямок руху. Він служить їй як кермом, так і парашутом. Підтримує її в повітрі. Хвіст служить захистом від ворогів. Ним вона відганяє комах. Більчин хвіст дуже пухнастий і довгий. В жарку погоду звірята використовують хвіст в якості віяла. А ось коли загудуть завірюхи, білочка сховається в дуплі і накриється своїм пухнастим хвостиком, як ковдрою. А ще білочка готує дуже багато домівок для більченят, для продуктів, для зими. Ось які кумедні білочки. Олені – самі граціозні звірі. Восени олені посилено обростають шерстю, яка допомагає їм підтримати необхідну температуру тіла взимку. Тільки у самців є роги, які вони скидають навесні.
Дитинчата оленів народжуються з плямами на тілі, які проходять з часом. Олень дуже швидка тварина. Найбільший олень в світі – це лось. Олені просто обожнюють їсти банани. З дитинства люди чули про лисячу хитрість. І це факт, не вигадка. Тварини дійсно кмітливі. Лисиці відмінно вміють заплутувати сліди під час погоні. А щоб ввести ворога в оману, переховуються в декількох місцях. Саме через це вони і отримали звання самого хитрого звіра. Ще один цікавий факт. Вони можуть видавати дуже багато різних звуків і даже гавкати, як собака. Завдяки кігтям вони відмінно лазять по деревах. Вночі вони бачать краще, ніж вдень. Хвіст для лисиці дуже важливий орган. Під час бігу допомагає утримати рівновагу. А взимку служить додатковим захистом від холоду. Вовк – найзагадковіша тварина. У вовків своє спілкування. Вони виють, бурчать, завивають, гарчать, скавчать та гавкають. І кожен звук має своє певне значення. Мозок вовка більш, ніж у собаки. Це означає, що вовк здатний запам'ятовувати багато більше інформації, ніж собака. В очах вовків є спеціальний світовідбиваючий шар, який створює похмуре світіння вночі і допомагає полювати в темряві. Ось яка загадкова та цікава дика природа. А ми, діти, повинні оберігати її. Запам'ятайте прості правила поведінки в лісі. Не кричи, так налякаєш звірів. Не підпалюй, можеш зробити пожежу. Не торкайся диких тварин. Не руйнуй мурашник. Не топчи гриби, це їжа для тварин.
Не руйнуй гнізда. Не ламай природу. Не залишай після себе сміття. Природу треба берегти та завжди дотримуватися чистоти навколо, адже від неї залежить наше життя.